Пане Святославе, слава Україні!
Героям слава!
Бачили щойно ось цей сюжет про кладовище гуманітарки. Вам щось про це відомо? І зрештою, як взагалі таке могло трапитися в такий складний час, коли всі гуртуються, максимально збирають все-все докупи, а тут цілий склад нагромаджений, і він ось так пустує просто неба?
Ну, звичайно, дивлячись ці кадри, і якщо слова цієї пані волонтерки, вони підтверджуються, тобто це справді є товари, які можна би було роздати, це справді не є якісь дуже протерміновані товари, які не можна роздати, чи якісь інші причини, то це дуже обурливо. Але для чого нам про Київ говорити? Давайте про Львів поговоримо. Склад в Лубенях. Скільки років пройшло? Є хтось посаджений, є хтось відповідальний за це? Немає. Чому існують волонтери? Волонтери мали існувати місяць, два, три після повномасштабного вторгнення. Хай буде півроку. Далі би держава мала налагодити власні механізми і почати забезпечувати армію. А зараз виходить, що держава неефективна, покладається на милицю у вигляді волонтерів, і волонтери між собою, може і справедливо, але все ж таки між собою сваряться за те, що хтось погано виконує. Мабуть, погано вона виконує, виглядаючи по тому, як ці речі зберігаються. Але це суть держави в тому, щоб організувати людей, щоб припинити на митницях схеми всякі, щоб почати збирати більше податку з тіні, а не почати оподатковувати людей, які і так сплачують податок. Почати забезпечувати армію. Такі проблеми, вони би просто мали би відпасти. Чи ті самі автомобілі, відео таке було, що хтось говорить, що автомобілі стоять, і це, але в реальності, на жаль, більшість тих автомобілів купується за гроші безпосередньо військовослужбових і безпосередньо людей, які готові на себе самостійно покласти податок на ініціативних, почати складати гроші і відкладати на армію, окрім того, що держава вимагає. Тобто, безумовно, цей окремий випадок, він обурливо дуже виглядає. На жаль, не маю якоїсь інформації про те, чому так сталося, власне, з цієї сторони, яка так неналежно товари зберігає. Але причина не в тому. Причина в тому, що держава не забезпечила захист своєї армії, забезпечення своєї армії і рівномірне, чесне податкове навантаження на громадян.
Абсолютно, я вам дуже дякую, ви дуже важливу тему порушили. І тут мені якраз цікаво почути від вас, як людини, яка активно волонтерить, яка присвячує величезний час так цій діяльності, яким чином це мало би бути врегульовано на рівні державному? Що держава би мала зробити? Які кроки?
Держава би мала закрити схеми на митниці, в податковій. Візьміть ту саму, недавно був скандал, вугільна шахта готова була розрахуватися мільйонами готівки за те, щоб їм інше державне підприємство передало державні комбайни для видобутку вугілля. Значить, в цьому, там, де добувають вугілля, купа йде якоїсь готівки необлікованої, а не це державні підприємства, а не йде в державу. Держава має постаратися закрити всі схеми, а не очолити їх. І з тих грошей має забезпечуватися армія. І тоді більшість проблем з волонтерством відпадуть. Тому що держава це має робити.
А чи позначаються, пане Святославе, такі прикрі випадки, які ми щойно побачили в сюжеті, ось цей випадок і те, про що ви озвучили, на діяльності добросовісних волонтерів? Чи впливає це на якусь авторитетність до певної міри?
Безумовно. Такі випадки, які висвітлюються, недавно було висвітлення того, що під виглядом гуманітарної допомоги пробують провозити якісь комерційні товари. Зразу наступний день на кордоні митники, прикордонники дуже обшуковують автомобілі, які конкретно я віз нещодавно автомобіль, там було надруковано пластмасові деталі для скидів, для дронів. І переважно ми їх не декларували, бо це додаткова паперова робота, яка вимагає купу часу, який, очевидно, є, відриваєш від сім'ї, від основної роботи. А тепер вже на кордоні змушують навіть такі дрібниці теж декларувати. Чому? Тому що хтось починає використовувати прикриття ніби як волонтерської діяльності для свого особистого збагачення. Тобто кожен такий випадок, безумовно, негативно впливає на волонтерську діяльність, на те, що люди готові додатково доплатити, окрім того, що платять державі, так званий податок на ініціативу.
Угу. Пане Святославе, от ви як волонтер, так справді людина, яка бере дуже активну участь у тих всіх процесах, з якими проблемами ви ще зіштовхуєтесь? Що є таке, що стає каменем спотикання між, наприклад, тим, аби довести цю допомогу, аби отримати цю допомогу? Що тут погано функціонує чи погано врегульовано?
Загалом зараз, порівняно з початком повномасштабного вторгнення, держава досить гарно все врегулювала. Онлайн-декларації робляться, онлайн-облік робиться. Якщо ти отримав якийсь товар, ти це в онлайн-систему вводиш. Якщо ти розподілив цей товар, теж в онлайн-систему вводиш, і тобі показує, скільки в тебе залишку є, і Загалом, от в такому ввезенні розподілі держава дуже багато корисного зробила. Тобто тут держава молодець, на жаль, воно довго впроваджувалося, на жаль, в процесі того впровадження багато постраждало чесних осіб, яких пробували переслідувати поліція, замість того, щоб переслідувати тих, хто реально наживається. Але в процесі цієї волонтерської діяльності досить багато є покращень і потрошку дослуховуються до запитів волонтерів, що потрібно змінити. Але найбільше, що потрібно змінити, нам не потрібно волонтерів як потребу. Вона, на жаль, є величезна потреба в волонтерах, але найбільше, найкраще, що держава може зробити, це, ще раз скажу, закрити різні корупційні схеми в державі, де наші податки вже крадуться, вже неправильно розподіляються. І тоді більшість волонтерства, вона би не мала бути таким масовим рухом, оскільки держава більшість цього мала би закривати.